Гавеня і Соловей. Вивела гава одне єдине пташеня – гавеня. Вона любила своє дитя, частувала його смачними черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу і пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вона жила, а матері все немає. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками льються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти, затремтіло з жалостів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався. А гавеня мов і не чує солов'їного співу, плачем заливається. Та ось почуло гавеня, десь у долині пролунав материн голос. Кра, кра. Умить перестало воно плакати й каже: чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи. Кра, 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 залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево й задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу.